Привіт.
Привіт, мене звати Саша.
Ме. З. Ма. М.
Ма.
Ма. М. Тепер давай п'ять.
Ма.
Давай наші п'ять.
А.
П'ять? П'ять, молодець. Показуй мені язик. Е.
А.
Язичок покажи.
А.
Візьми пальчик. А ну покажи свій, е, пошукай свій язичок. Ні-ні, відкрий рот.
А.
Чуєш язичок? Висовуй його. Язичок вперед висовуй.
А. А.
А-а.
Бой.
Стопи, Саша.
Дай. Пити. Воду.
Супер. Які ти фрукти пам'ятаєш?
Я люблю яблуко.
Я люблю.
Люблю яблуко.
Ще раз. Ей.
Яблуко.
Яблуко. Ти любиш яблука? А вибери мені серед тих картинок яблуко. Де є яблуко? Оце є яблуко, Саш? Ні, це не яблуко. Що це є? Як воно називається?
Яблуко.
Ні, це є що? Це є бан...
Мана.
Ага.
Мана.
Це є банан. А де є яблуко? Пошукай мені яблуко. Так, пошукай мені, будь ласка, яблуко. Де воно є? А що це є? Хіба це яблуко?
О.
Це є груша.
О.
Добре. Покажи мені, де тут є собака. Саша, пес. Собака. Ні, це вівця, Саш. Ні, де є вареники? Де вони є? Покажи мені, будь ласка. Вареники. Так, Саша, що це є?
Маленький
Риба.
сима.
Добре? Саш, яка це буква?
А.
Ще раз.
А.
А.
Н. Б. О. О.
О.
Саша, помало, але рівненько. Дальше малюй, дальше так само малюй. Йти в банк. Да.
П'ять.
Саш, твоя рідна мова російська? Саш, а ти розумієш українську мову?
О. А. Один.
Саш, тобі краще розмовляти російською?
М.
А краще розмовляти українською?
А.
А вдома ти розмовляв російською?
О.
Російською?
М.
То, может быть, тебе легче на русском языке?
А, я, я, я.